Гостинна та казкова Грузія. Якщо ви зібрались на відпочинок до цієї країни, тоді відвідайте хоч б один ресторан чи кафе, і ви не пошкодуєте. А тепер вмощуйтесь зручненько і слухайте. Світ смачнющих хачапурі, чанахі, хінкалі, лобіо для вас відкриє Валерія Сташко, тобто я. Грузинська кухня отримала свою популярність та визнання не випадково. Страви цієї кухні – це контраст прянощів і гостроти. Кухню Грузії умовно можна поділити на східну та західну, тому деякі основні продукти по-різному застосовують у стравах. Лобіо – саме так називається традиційна перша страва в Грузії. Ця густа юшка з розвареної квасолі, прянощами та зеленню має вам засмакувати. Вона подається разом із мчаді, спеціально запеченим кукурудзяним коржиком. У традиційних ресторанах лобіо приносять гостям у невеликих керамічних горщиках, прикритих зверху кільцем мчаді. Мцваді, шашлички, традиційні чахохбілі, все це із смаженої свинини, баранини, ягнятини, індичатини. І подається все це величезними порціями, які під силу не всім. А тепер пояснюю. Мцваді – це свинина або ягнятина, яку спеціально обсмажують на виноградній лозі. Хінкалі всім нам відомі як пельмені, але фарш для них готують по-особливому. М'ясо відбивають ножем, поки воно не стане як желе. Чахохбілі – це тушкована в томатному соусі курочка. Ну а шашлички, думаю, всі пробували. Без сирів у грузинів не відбувається жодного застілля. Їх подають як закуску або додають до основних страв. У східній і західній частині Грузії і сири різні. На заході вони з кисломолочним смаком, пріснуваті, а от на сході країни солоні і гострі.
І на сам кінець десерт. Ви правильно зрозуміли, це вже кінець сюжету. І в кінці кожного застілля грузини подають десертик. Зазвичай грузини подають ягоди, фрукти і горіхи, а ще популярні десерти – це козинаки, чурчхела і пахлава. Козинаки готують з волоських горіхів і меду, але дуже не захоплюйтесь, щоб все не закінчилось походом до стоматолога. Чурчхелу готують з солодкого виноградного соку, горіхів і борошна. Вони дуже смішні і нагадують сосиски. Ну ось і все. Наш смачний грузинський сюжет закінчився. Сподіваюсь, вам було смачно і не сумно. Гемовребет звірпасо меговбребо, що в перекладі означає «смакуйте, любі друзі». З вами була Валерія Сташко. Па-па!